Вже від сьогодні доступна нова macOS, це macOS 15.5. Це, швидше за все, останнє оновлення перед літнім WWDC 2025, де вже покажуть macOS 16. Що нового? Заходимо у системні налаштування, екранний час. Тепер, якщо хтось вводить код доступу до цього розділу, наприклад, дитина, то батьки отримають сповіщення. Ця фішка з'явилась не тільки в macOS, а й в iOS 18.5. У програмі пошта з'явились оновлення. Тепер, крім категорій типу промо, оновлення і транзакції, додали ще одну – уся пошта. Зробили це тому, що багато людей просто не бачили частину листів, коли увімкнене сортування. Тепер можна в один клік глянути все одразу, щоб нічого не загубилось. Але якщо у вас системна мова українська, то після оновлення ця фіча просто не з'являться і пошта буде виглядати так само, як і в macOS 15.0. Взагалі жодних змін. І ще з'явилась окрема опція вмикати фото контактів. Коли ви їх вмикаєте, то в листах з'являються аватарки. Фішка маленька, але зручна. Знову ж таки, якщо ви користуєтесь англійською macOS. Ще один момент, який зачіпає macOS 15.5, це VPN у браузерах. Було багато скарг, що у попередніх версіях деякі браузери із вбудованим VPN просто не запускались або відмовлялись працювати нормально. Зараз після оновлення все наче пофіксили, VPN у тих самих Chrome чи Brave знову все працює стабільно. Але якщо хочеться щось простіше, без сторонніх програм, є класна фіча від Apple – це Private Relay. Вона працює на рівні системи і доступна, якщо у вас iCloud+, тобто ви платите $1 на місяць за 50 гіг у хмарі і бонусом отримуєте приховану IP-адресу, шифрування і, по суті, вбудований VPN для браузерів. Працює без зайвих танців, просто автоматично поставивши необхідну галочку. У macOS 15.5 було виправлено критичну помилку, яка спричиняла перезавантаження системи під час налаштування калібрування дисплея за допомогою Pro Display Calibrator на MacBook Pro 14 і 16. Ця проблема виникала при спробі змінити калібрування дисплея, що могло призводити до нестабільної роботи системи. З поточним оновленням ця помилка була усунена, що забезпечує стабільну роботу при налаштуваннях дисплея. У попередніх версіях macOS деякі користувачі стикались з проблемами в роботі мишок, особливо сторонніх виробників. Ці проблеми вимагали використовувати додаткові утиліти, такі як Mouse Glide, для забезпечення плавного скролінгу та коректної роботи кнопок. З оновленням macOS 15.5 ці проблеми були вирішені. Тепер мишки працюють стабільно без необхідності встановлення стороннього програмного забезпечення. У macOS 15.5 нове тло чи шпалери в оновленні не додали, але в попередніх версіях macOS, зокрема в 15.4, користувачі стикались з проблемою при встановленні однотонних шпалер. При виборі власного кольору екран ставав білим незалежно від обраного відтінку. З оновленням macOS 15.5 ця помилка була виправлена. Тепер можна без проблем встановлювати однотонні шпалери, налаштовувати прозорість без ризику збоїв або затемнення екрану.
У розділі Apple Care та гарантія незначна зміна дизайну. Раніше тут був великий жирний заголовок, а тепер усе виглядає більш лаконічно. Тобто тепер заголовок – це просто невелика панель. Проте, коли відкриваєш дані про конкретний пристрій, інтерфейс залишився оновленим. Це гарно, бо вся гарантійна інформація зібрана в одному місці. Ще одне оновлення торкнулося застосунку Apple Developer. З'явився новий заставочний екран, де згадується WWDC. Якщо ви намагаєтесь увімкнути Apple Intelligence чи Siri і з'являється повідомлення типу завантаження системних ресурсів, то після перезавантаження Mac ця проблема більше не виникає. Finder – це той самий файловий менеджер у macOS, де ви переглядаєте папки, підключаєте зовнішні диски, працюєте з флешками або мережевими сховищами. Так от, якщо ви коли-небудь працювали з мережевими дисками, наприклад, це окрема папка на іншому комп'ютері, на сервер або просто накопичувач, який підключено по Wi-Fi, у попередніх версіях macOS там усе могло працювати не дуже стабільно. Папки могли довго відкриватись, файли не відображались або все просто зависало, особливо якщо цих файлів було багато. У версії macOS 15.5 цю проблему виправили. Тепер великі мережеві папки відкриваються швидко, дані всередині завантажуються без глюків і все працює більш стабільніше, так як мало б працювати ще з першого релізу. Apple традиційно зазначає в реліз-нотах покращення, виправлення помилок і оновлення безпеки, але за цими загальними фразами ховаються конкретні виправлення, які можуть впливати на вашу безпеку та конфіденційність. Ось кілька важливих моментів. Apple Intelligence Reports. Виправлено проблему, яка дозволяла застосункам отримувати доступ до чутливих даних користувача. У Finder усунуто вразливість, через яку застосунки могли отримати доступ до конфіденційної інформації. Core Bluetooth виправлено помилку, яка дозволяла застосункам отримувати доступ до чутливих даних користувача. WebKit виправлено кілька вразливостей, які могли призвести до неочікуваного завершення роботи Safari або витоку даних при обробці шкідливого веб-контенту. Це лише частина з понад 40 виправлень, включених у це оновлення. Якщо ви хочете ознайомитись із повним списком виправлень і дізнатись більше про кожне з них, я посилання залишу в описі до цього відео. І як завжди це буває з оновленнями, щось працює краще, а щось навпаки починає глючити. У мене з оновленням 15.5 дублювання iPhone працює іще гірше, аніж раніше. Apple цю функцію активно скрізь піарила, але на практиці вона просто не працює на деяких пристроях, і навіть якщо у вас встановлені найсвіжіші версії систем і на iPhone, і на Mac, це абсолютно нічого не змінює. У когось дублювання не запускається взагалі, у когось не перемикається між пристроями або зависає. Буває, що допомагає лише перезавантаження, а іноді і це не працює. Apple зробила ставку на цю фічу, але в реальності вона нестабільна і непридатна для щоденного використання. До речі, напишіть у коментарях, чи працює у вас дублювання iPhone. Цікаво дізнатись, скільки нас таких. Дехто після встановлення macOS 15.5 стикався з тим, що система просто не оновлюється. Тобто вона або зависає на перевірці оновлень, або взагалі каже, що такого оновлення не існує. І це не один-два випадки, це досить масове явище.
Ще одна поширена проблема – це зовнішні монітори. У когось вони просто не вмикаються, а у когось починають мерехтіти або зникають з налаштувань взагалі. Крім того, є скарги на неочікувані вильоти програми пошта, Safari та повідомлення, і багато хто говорить, що Mac почав грітись та швидко розряджатись. Отже, виходить, що до оновлення працювало без проблем, а після починає чудити. Тому якщо у вас уже встановлена macOS 15.5, напишіть, будь ласка, у коментарях, чи все стабільно працює і чи є якісь нюанси. Що ж, друзі, давайте підсумовувати. Більше ніж 40 патч фіксів завезли в macOS 15.5, і це дійсно варте оновлення, але, як бачимо, воно працює не до кінця стабільно, тому б я радив почекати 15.5.1 і тоді вже оновлюватись, коли macOS все пофіксять. І ще трохи новин. З 5 червня в Apple Arcade будуть виходити нові ігри. Це Uno Arcade Edition, Lego Hill Climb Adventure та Helix Jump. Вони будуть доступні на iPhone, iPad, Mac та Apple TV. І також не забуваємо, що незабаром буде WWDC 2025, там буде дуже багато цікавого і покажуть нові операційні системи. Друзі, а я хочу подякувати кожному та кожній, хто має можливість підтримувати наш канал фінансово. Саме завдяки вам у мене є можливість робити частіше відео. Щоб приєднатись до цих неймовірних людей, я посилання залишу в описі. А ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на ЗСУ і слава Україні! Бувайте!